Всім привіт! Так, маємо п'яту ранку. Показую девайс, який придбав у Ігоря з Тернополя. Ось як він працює. І поставив на баласт лампочка 55 Вт і одна свіча накалу тільки підключена, інша не підключена, тому що, як бачу, потреби, здається, немає. Але, в принципі, сьогодні опускав мачту і трошки, скажімо, відпустив пружину для складання хвоста. Тобто хвіст швидше заходить в захист, хвіст швидше складається і вітряк заходить в захист. Все встановив. Лампочка діод сигналізує про включення нагрузки. Ось, як бачите, лампа навіть не загоряється в повний накал, тому що стоїть свіча накалу одна, яка допомагає, як то кажуть, скидувати на баласт. І ось якраз, власне, ось цей баласт. І дивимося, що у нас по тестері. 14,1, більше не пускає. Все працює. Ось таким тут закріпив, вивів з реле мінусовий, плюс заведений. Тестер, як бачите, наразі не придбав вольтметра, тому бігаю, міряю тестером. Тримає 14,1, більше не пускає, тому що скидує на баласт. Зараз пішов більший порив, чуть-чуть більше загорілася лампочка, але її згашує. Ось так встановив, скажімо. Там в куті стоїть малесеньке чорне автомобільне реле.
Все заєднав в пару з мережевою зарядкою і на акумулятор пустив через діод. Тобто у нас йде перед діодом, у нас йде суто з вітряка на баласт, а після діода у нас вже йде, щоб акумулятор був, скажімо, весь час заряджений, щоб баласт не брав з акумулятора. На дворі у нас <laughs> п'ята ранку, як то кажуть, кому спиться, кому не спиться. Почув, що на дворі знявся вітер, дивлюся, йду в гараж, треба подивитися, як працює, скажімо, мій девайс. Тепер вже кажу, мій девайс. <laughs> Ось так він скидує, лампа не загоряється в повний накал. Одна свіча його пригашує. Тільки, скажімо, є одне питання, наскільки вистачить ось цієї маленької 40-амперної релюшки. Ось там така, трошки погано може буде видно, в самому куті. Наскільки її вистачить, скажімо, для такої нагрузки. Свіча накалу має досить таку нагрузку. Але нічого, в мене для такого є досить таке потужне реле. Якщо буде потрібно, можемо поставити його. Або ще один варіант, як мені вчора знайомий підказав, у нього були, якщо не помиляюся, він казав або тиристор, або семистор. Він мені його колись, одну штучку таку він мені давав, як я робив півавтомат на базі інверторної зварки, робив саморобний півавтомат. Ну, скажімо, була зроблена така приспособа, що подає дріт, регулює, скажімо, подачу дроту, регулює кисень, а сам ток брався з маленького інверторного апарата, який зварював. І ось на такий півавтомат я ставив такий самий тиристор або семистор, не знаю, як правильно воно називається. Він був, скажімо, в два або в три рази більший ось цього діода, хоч цей діод відносно мого пальця, бачите, який. І принцип такий самий був, як ось цей діод, але з цієї сторони виходила одна ніжка, яка також, якщо не помиляюся, або плюсом, або мінусом керувалася. Вона була безшумною, не було ось цього шуму, який ви чуєте, коли спрацьовує реле. І використовував такий тиристор. Стоїть в мене ось там на стелажі.
З правої сторони ось цей півавтомат. Ну, але, скажімо, мені трошки немає бажання розбирати півавтомат, забирати звідтам ось цей тиристор чи семистор. Тому, можливо, друг пошукає, можливо, в нього є ще. Казав, що десь по ідеї мають бути. Якщо є в нього такий тиристор чи семистор, я його візьму. І єдиний варіант, не знаю, як він управляється, чи плюсом, чи мінусом. Тому що якщо плюсом, знову ж таки, щоб його пустити, треба використати або ось таку релюшку, або брати управління, переробляти по плюсу. Не хотіло б ся, скажімо, переробляти, тому що є все готове по мінусу. Можливо, розберу півавтомат, подивлюся заради цікавості, чим управляється, чи плюсом, чи мінусом. Скажімо, щоб дармо не шукати. Ось така картина. Задоволений повністю. Бачите, лампа не може загорітися в повний накал. Одна свічка його гасить. Тестер не піднімається вище 14,1. Вітер на дворі, скажу, такий досить гарний піднявся. Можливо, щось дало те, що я опускав мачту і послабив пружину для складання хвоста. Можливо, воно дало свій, скажімо, результат. Заходить швидше в захист. Бачите, довго тривало і 14,1 більше не йде. Добре, друзі, всім па!